Перший ювілей сумний, трагічний, але гордий! Кожен з нас, кожен з вас. Один з тих понад десяти мільйонів, друзі, пам'ятаємо цю цифру. Коли вони нам говорять, що тут зібралась кучка екстремістів, нацистів, так, то і за моїми підрахунками зі сцени, і соціологи потім підтвердили, що це понад десять мільйонів. Зі сцени Майдану пролунало понад двадцять дві тисячі виступів, друзі. Понад двадцять дві тисячі, а виступаючих було ще більше. Я думаю, що багато з вас були, можливо, кожен з вас. Бо було багато колективних виступів, коли виходили десять, двадцять, тридцять делегацій іноземні від громадських організацій. Пам'ятаєте, ж було свято української культури. Вертепи, хори, оркестри. Я щасливий, що мені вдалося перетворити цю сцену не в трибуну піару дешевих політиків, а в тріумф української волі, української національної ідеї, справжніх героїв нашого великого українського духу. Дорогі друзі, я думаю, що ця війна почалася насправді тридцятого листопада тринадцятого року. Від того звірячого, показового, сценарного побиття студентів, пам'ятаєте, де пролилася перша кров, перші каліцтва і, вірогідно, і вбивства, де були перші люди, які пропали безвісти. З тих часів. І я думаю, що це була також рука Москви. Я вже відчував, як тхне, тхне не, не просто Януковичем. Пам'ятаєте, я тоді його назвав майже кожного дня. Це вже не Янукович. Він всього-навсього головний тітушка Путіна. Це вже тхнуло Путіним, і там були його вбивці, і там були його агенти, провокатори і так далі. От звідти ми маємо вести літочислення цієї священної війни. Дорогі братове, але я хочу і ще раз, і ще раз до вас звернутися. Повноцінним членом своєї нації, як казав великий Симон Петлюра, повноцінним вартовим нації є не просто людина з паспортом України, а є людина просякнута духом, духом героїв. Давно я ще казав і писав, років двадцять тому, передбачаючи цю війну, що люди, коли ми кричимо героям слава чи героям не вмирають, наступним кроком задумаємося, а я знаю імена цих героїв. Героїв минулого, які отут лежать, в тому числі і під пам'ятником Ватутіна, і героїв сьогодення.
Наші учасники Революції Гідності, вас тут.
на великій землі українській. Вас вітає Ігор Мазур Тополя, від якого я щойно приїхав. Вас вітає командир роти вогневої підтримки Надія Савченко і її сестричка Віра, які знаходяться в нашому батальйоні. Вас вітають всі воїни, які вийшли із того котла, а наші воїни щойно прибули туди, окопуються тримати оборону. Але ми сьогодні згадуємо ті буремні події десятирічної давності, а їх осколки сьогодні знаходяться там, тому що за десять років ми втратили десятки тисяч кращих синів і дочок, які були натхненниками того революційного Майдану, які тримали ту примітивну зброю, яка називалася щит, палиця, коктейль, ну і ще що було в карманах. А проти нас йшла десятитисячна орда. Багато з них зрадили Україну. І сьогодні повинно постати питання, хто їх призначав? Хто призначав начальника Беркута Олександрова, який сьогодні знаходиться на території Росії? Хто призначав е, Коцюка, не менш ідіозну фігуру? Хто призначав міністра оборони Саламатіна, генерала російського П Р Б, Ф С Б і уродженця Росії? Хто призначав на посаду керівника служби, я називав небезпеки на той час, пана Калініна? Хто призначав багатьох отморозків? Хто відпустив Садовника, який, якого, який розстрілював наших майданівців? Хто відпустив всіх тих вбивць? Навіть якби їх тримали, то ми б поміняли б сьогодні на тих воїнів, які потрапили в полон. А так віддали ніщо. На Медведчука скількох поміняли? Можна було поміняти, замінити їх. Настане час, ми запитаємо. Але зараз новий командувач, і ми повинні бути під його началом. Іншого немає. Сьогодні наш президент, і ми повинні слухати його, тому іншого немає. Буде інший, тому що ми обрали сімдесят три відсотки. І ми несемо цей тягар, і ми повинні разом дійти до перемоги. Як би то не було, хлопці зброю ніколи не складуть. Дівчата наші самі мужні в світі.
Вони рятують життя наших бійців. Десять років тому ми якраз саме у цей час пішли з революційного Майдану до Верховної Ради висловити своє, так сказати, занепокоєння тими діли, діями, які творилися напередодні, де гинули вже перші майданівці. Ми дійшли до вулиці Садової і побачили кілька машин, які палають. Пішли і з цієї сторони зайшли в парк. Ішли тут чоловік п'ятсот-шістсот, нас більше не було. Решта розконцентрувалися на інших вулицях. Я підняв прапор України над одним деревом, он, бачите, таке похиле. І дивлюся, іде Олена Білозерська, це блогер наш. Кажу: Оленко, вилазь, подивися, звідси все видно. Вона вилізла і зробила історичні кадри тих боїв. Саме Олена Білозерська. І коли п'ятсот-шістсот чоловік пішли на орду, яка складалася з двох-трьох тисяч, серед них були бандити донецькі, луганські, кримські, це потім ми вже дізналися. А нас були молоді хлопці і дівчата, які прагнули чогось, якихось змін. І коли відбувся бій, відійшли на метрів сімдесят-вісімдесят ті бандити, і наші хлопці з дівчатами продовжували розбирати одну із доріжок. Там була наша сама тяжка артилерія, бруківка з Маріїнського парку. Олена говорить, революція закінчується, а в мене немає артефактів. Кажу, зараз будуть. Я злажу, ті думали, що я їхній, а наші знали, що я свій. І я назбирав цілий кульок телефонів мобільних, гранат, годинників, погонів цих подполковників і все. Пані Тамара Швець, вона бувала кілька разів у мене в музеї, і Георгій, вони скажуть, що це так. У мене в музеї артефактів більше в десять разів, ніж в Національному музеї Революції Гідності. Тому що там люди на зарплаті почепили якісь штирі, почепили фотографії і ходять на роботу. А робота – це нести у маси правду про ті події. І я думаю, ця правда сьогодні в руках наших воїнів, які тримають оборону. Я вірю у вас, у кожного з вас. І від імені наших бійців дякуємо за ту величезну волонтерську допомогу.
За ті малюнки дитячі, які приходять до нас у підрозділи. За... Ми відчуваємо тепло українського народу з усіх усюд. І сьогодні від їхнього імені я кажу, Україна буде у межах кордонів дев'яносто першого року. Україна, її сини й дочки утримають оборону і дамо гідну відсіч російському фашисту. Слава вам і слава Україні!
В основному студентки дівчата. І це говорить про те, що наші українки найкращі в світі. Ми запропонували, давайте ми, офіцери, будемо вас захищати. Діти сказали, ні, ніякої політики, ніяких нікого. Ми сильні, ми все знаємо, ми переможемо. На жаль, в ту ж ніч їх звідти Беркут змів. І тоді ми не мо-, нам діватися нікуди було, ми ж офіцери. З Майдану спустились на Хрещатик, захопили будинок профспілок і почався Майдан. З того дня Спілка офіцерів України несла патруль по забезпеченню порядку на Євромайдані. А от якраз рівно десять років тому я прийшов сюди до себе в спілку, перевірив, віддав відповідне розпорядження, вийшов сюди, отут стояв блокпост у них. Поговорив, нічого не предвіщало ніякої біди.
А я вчора, я вчора намалював Мазура.
Отут ще стояв бусик, ми виступали з того бусика. І тільки я спустився, як побігли наші люди, яких гнав Беркут. І як тільки побігли люди звідти, звідси вирвався оплот. Вони знали, вони готувалися до цього. І отут почалося перше побоїще. У мене на очах, знаєте, там машина носилася. От там, напроти квіткового магазину, беркутівець бив одного з майданівців. І тут вилетіла машина. Той негідник підскочив, а машина задавила цього майданівця, який сидів вже побитий. Пронеслася далі і другого збила. Вже на вході в будинок офіцерів. А вхід до будинку офіцерів був закритий. Політпрацівники Збройних сил України закрилися звідти і не пускали нікого.
Я їм сказав, або ви негайно відкриваєте, або ми рознесемо і вас повикидаємо звідти. Відкрили. І на першому поверсі отут фоє були покладені перші троє забитих. А на табуретках лікарі лікували поранених. Без наркозу зашивали рани і сиділи десятки побитих, чекаючи своєї черги на допомогу лікарів. От так починалося це побоїще, отак починалася ота Небесна Сотня. І коли кажуть, що вона почалася десятого, та ні, десять років тому, ні. третього лютого ми відкрили першу чергу меморіалу героїв Трубежа. сто п'ять років тому почалася ота друга російсько-українська війна. шістнадцятого січня, сто п'ять років тому. І вона продовжується нині. І наші герої знову гинуть на Сході. Але Україна була, є і буде. Україна незнищенна. Бо в Україні є казаки-українці і героїні українки. І перемогти Україну ніякий москаль не зможе. тридцятого квітня вісімнадцятого року останній москаль з допомогою німців був вибитий за межі кордонів України. Вибили на кордон і далі не пішли. Москалі попросили тимчасову угоду. Повірили. А зря. Москалям вірити не можна. Він перш ніж обіцяти що-небудь, він уже наперед знає, що він це буде брехати. Пройшло менше півроку, вони полізли, і Україна була окупована на сімдесят років. Окупована, але не капітулювала. Ось чому ця війна продовжується. Капітуляції України не було. Перемогли москалів сто п'ять років тому, сто шість років тому. Переможемо і нині. Слава Україні!
Маєте розуміти, Війна почалася двадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Командування Росії прибуло в Україну і було заплачено сімдесят відсотків від суми, за яку Янукович чи його поплічники продали державу Україну. Залишалось тридцять відсотків. Всі пам'ятають, що була медаль за взяття Криму двадцятого лютого. Вони до двадцятого лютого запланували взя-, запланували взяти Крим. Це вже доведено, і є документи, є свідчення, і є підтвердження документальне. Тому маємо розуміти, що частинка тої крові і болю, яка почалась двадцять другого січня. Перші загиблі на Європейській площі, це була провокація. Один вірменин, другий білорус. Нас хотіли зробити між, зараз скажу, національну ворожнечу. В Кріпосному провулку це зранку були перші загиблі вісімнадцятого лютого. В ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, як учасники Майдану розповідають, і в судах ми під-, говоримо, що це була ніч апокаліпсису. Всі мають пам'ятати, це була найстрашніша ніч на Майдані. Горіло все і палало все, і профспілки. І генерал Служби безпеки України, який керував АТО на Майдані, тобто зачисткою Майдану, голова Служби безпеки України в Києві і Київській області Щеголєв двадцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року на першому суді, коли його арештували, він заявив: я полював на тих, хто був у профспілках. Пам'ятайте, серед нас мисливці на людей. Вони полювали, і скільки вони будуть поміж нас, вони будуть полювати. Для них немає людей, для них ми не люди, але вони не люди. Тому що підняти руку на беззбройну людину, колись ми відстоювали в Комітеті Верховної Ради право Революцію Гідності назвати історичною подією. Два роки, як є постанова Верховної Ради, що Революція Гідності – це історична подія. Але до сьогодні Небесна Сотня не має статусу. Небесна Сотня Це загиблі під час акцій мирного протесту. Не є героями, не є Небесною Сотнею, як народ їх величає, є загиблі під час акцій мирного протесту. На сьогодні скільки і хто подав пропозицію в Верховну Раду або в комітет, щоб офіційно визнати Небесну Сотню Небесною Сотнею? Серед вас є? А було багато народних депутатів, які приймали участь в подіях Революції Гідності. Були депутати, які після подій потрапили і стали народними депутатами п'ять років, мали би захищати і оберігати це священне історичне дійство. Ми ходимо на суди дуже важко. За ці десять років ми виснажились морально і фізично. Вже тридцять членів сімей відійшли до своїх рідних. Будь ласка, розповсюджуйте серед своїх знайомих рідних. Революція Гідності почалась двадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року і до сьогодні продовжується. Поки ми не знищимо <coughs> клятого ворога, революція не закінчилась. Ми маємо захистити свою волю і гідність. Дякую всім, хто організував цей захід. Дякую тим справжнім українцям, які залишились до кінця, до закінчення заходу.
Там крайніх років з війною і з усім соціальним напливом, який є у нас, іноді доводить до такої думки, що треба з собою носити невеличкий флакончик бензину, от, і до нього цей прекрасний варіант, щоб отако десь вийти, побризкати себе трохи, от, і повторити без усякого жалю чин Василя Макуха і Олекси Гірника. Я скажу чому. А, бо боляче дивитися, що, я, е, що ти не розумієш просто, для кого ми це стараємося робити. Для преси, для себе. Ну добре, яка частина молоді зараз за кордоном, яка частина у війську, якась частина все ж таки вдома. І оця та, яка вдома, вони ж десь і наші родичі, напевно, мабуть. Не хочеться просто дивитися на те, е, Що м, років, а, бодай навіть через один, от, все, заради чого ми тут збираємося з прапорами, не дай Боже, звичайно, отак візьме і паде в літо. Звичайно, може, ми збираємося для того, щоб якось себе заспокоїти, що ми у цьому вчині. Е, десь якоюсь мірою залишається тільки згадувати, що наприкінці вісімдесятих на такі заходи поприходили, мабуть, тридцять тисяч, а не тридцять осіб. Менш з тим, бо я знаю, що хтось читає і мої дописи, і часто мені пишуть: друже Лютий, не сипте вже попіл нам на голову, ми і так уже все пережили, що могли. Але я хотів би, щоб ми не переживали, а щоб саме жили, жили і творили. Бо переживати це, знаєте, сьогоднішній день пройшов і пережили. Завтрашній день наступить, пройде, теж пережили. Ми не живемо направду. Я не знаю, коли ми почнемо саме жити. Ми отак існуємо, переживаємо від зустрічі до зустрічі. Десь в серці йокає тихенько. Приходимо назад. Всі кричать про землю, що вона знешкоджена. Хтось, може, і має той шмат землі, і мав би право говорити про ту землю. Але ті, хто тої землі не бачить із своїх столичних вікон, як йому може щось пекти та земля? Що він про неї може знати? Як на неї тяжко обробляти і так далі. Отак ми у всьому знавці. І в політичній, і в економічній ниві, а в культурно-освітній то й ба. Більше в світі нам не знайти в лапках. Все то ми знаємо, все то ми бачимо. тридцять три роки вже споглядаємо на той невеличкий пагінчик з невеличким стебельцем під назвою Незалежна Україна. А воно не росте і не росте.
Хочеться, звичайно, сказати позитивних слів, що дай Боже нам побачити, коли з того та й виросте чи кущик бодай, а ще б краще дерево, та й таке, щоб плодило. Але це поки що рожеві мрії. Бо, як сказав Анатолій Іванович Лупиніс, життя триває, точиться війна. Три тисячі років йде наша війна, смерть першим ліпших ховає. Хто вижив в війні, тих чекає тюрма, і більше невинних немає. Ми впали в бою, ми були молоді, молися за нас, ще живі вороги, ми зброю свою заповіли тобі. Ти вражою кров'ю її окропи. Ми впали в бою, ми були молоді, молися за нас, ще живі вороги, ми зброю свою заповіли тобі, ти вражою кров'ю її окропи. На сорок день вип'єм освятим ножі, освятим напалм, хай ясніше горить, хай спалить міста, міністерства й суди, ще тисячу років тривати війні. Ми впали в бою, ми були молоді, молися за нас, ще живі вороги, ми зброю свою заповіли тобі, ти вражою кров'ю її окропи. Ми впали в бою, ми були молоді, молися за нас, ще живі вороги, ми зброю свою заповіли тобі, ти вражою кров'ю її окропи.